Лідери, які прагнуть змін для себе, своїх компаній та розвитку країни в цілому. Із візитом у Вінниці представники Києво-Могилянської бізнес-школи. Це люди з підприємницьким досвідом з різних регіонів України, які цікавляться кращими практиками інших громад, прагнуть зрозуміти специфіку місцевого розвитку, вивчити співпрацю між владою, бізнесом і громадськістю.
Які шукають в цьому навчанні поштовху для подальшого розвитку свого бізнесу. Багато з них думає про політичну кар'єру, багато з них шукає нові партнерські зв'язки, нові можливості. Ми школа, яка зосереджується на стратегічному управлінні, на стратегічному розвитку. І для нас дуже важливо бачити приклади людей, які мають візію, людей, які бачать стратегічну перспективу.
Такі навчальні виїзди називають модулями. Про стратегію Вінницької громади, втілені масштабні проєкти з реконструкції вулиць та проспектів, успіхи та виклики на шляху реалізації, командну роботу та співпрацю з містянами розповів міський голова Сергій Моргунов. Для учасників підготували насичену кількаденну програму. Їх познайомлять з проєктами енергонезалежності та енергобезпеки. Інвестиційну привабливість міста демонструватимуть на майданчиках індустріальних парків.
Важливо, що це така, знаєте, активна частина українського суспільства, це підприємці в більшості своїй, які створюють робочі місця, які працюють в Україні в умовах війни, які сплачують податки. Фактично це основа економічної такої стабільності чи стійкості в цілому нашої країни.
Під прицілом делегації міське управління, інновації, урбаністика та знайомство з вінницьким бізнесом.